Кличка. Хто як? Київ. Тримаємо джавелінами на відстані удар. Сил вистачає. Харків вдарило сильно, але ми зібрані і злі, як чорти. Суми і Чернігів тут. Першими зустрічаємо. Першими на той світ проводжаємо. Прип'ять! Ромо ворогів на рівні атомів. Бердянськ, Мелітополь. Нова Каховка. Ми з Україною. Трохи зайняті, але не надовго. Охтирка, у нас гаряче, але ми в строю. Гропивницький, Полтава, Черкаси готові до коктейльної вечірки. Дніпро впевнено захищаємо центр. Слава Україні! Слава! Житомир. Готові відправити батька в пекло. Львів, Хмельницький, Франківськ. Тут. Приймаємо, годуємо, оберігаємо. Маріуполь і Волноваха. Вистріли у 14-му. Стоїмо і зараз. Деса. Так і вкажемо руським кораблям актуальний курс. Херсон в строю. Відбиваємося 24 на 7. Миколаїв найдійно прикриваємо півдня. Ви герої. Тримаємось разом. Армія і місцева тероборона усіх захистять. Все буде Україна.